Це відео номер 2. Ми оглядаємо мій рюкзак. Це щось типу АСМР, але дуже голосно АСМР. Я питаюся перекричати своїх братів. Так, і це перша кишенька. Я навіть не знаю, що в неї буде зручно вставити. Напевно, якийсь пенальчик. Я хочу тут сюди ставити всякі, там, типа, мої штучки, там всякі помади, якісь. Ну, я не знаю, що я там буду носити. Ну, певно, цей браслет, і окуляри, і, ну, типу, якісь такі штучки. Не для школи, а щось таке. Це така перша кишенька. Я витягла цей пакетик. Більше нічого нема. Ну, вона така досить простора, дивіться. Ну. Досить простора. Ой, фокус не удався. Удався. Так, тепер в нас наступна кишенька. Ось така тут, ой, тут прям кайфова кишенька, я вам скажу. Дивіться, яка велика вона. Я навіть не знаю, що я сюди покладу, в цю гігантську кишеньку. Але це навіть не найгігант. Не, це навіть не найгігантніша кишенька. Думаю, сюди я буду ставити якісь, ну, зошити там з математики, з української, пенал. Ну і тут можна ставити ще якісь, я навіть не знаю, якісь приколдеси. Є ще така маленька кишенька. Ой, скільки тут місця, я навіть не знаю. Ну, може поміститися ціла рука, ціла ладошка. А тут може бути ще чуть-чуть косметики, типу, ну, щось легеньке, якась помадка, якась навіть бальзам для губ. Може бути, я навіть не знаю, яка в мене буде косметика. Ну, якісь легенькі тіні, то вже для старших <laughs> класів, напевно, сумочка. Ну, і фокус. Ой-ой, не вдався, не вдався. Перепрошую. Тепер вдався. Ця кишенька закрилася. Закрилася ось ця. На гігант. Що це за гігантський кульок? І що тут є? Вау! Тепер ми ще й окремо оглядаємо цей кульок. І тут щось інтересне. Ні. От нафіга тут пакети? Пакети! Пакети! А! Мені тепер це все ще й прибирати. Окей, зроблю це фокусом.
Ну все. І оглядаємо далі наш самий рюкзак. О, реально багато місця. Подивіться, тут стільки місця, просто кайф. Дивіться, в мене тут вся рука вміщається. Пів руки. І тут ще, я не знаю, що я сюди покладу. Ну, це вже всі книжки, певно, сюди підуть. У мене стільки книжок. Ну і окремо можу поставити в це ось відділення. Якийсь, навіть не знаю, щоденник окремо, якийсь. Ну, щось треба виділити в цьому, щоб в цю кишеньку залізло. От. Чи якась тупа інструкція yes. Боже, я не люблю тих інструкцій. Посилене застрочування. Ясно. Світловідбивальні елементи. А, да, з цим я погоджуся. Тут такі от стрічечки є. Це вони світловідбивачі. Тут написано анатомічна вентильована спинка. А, типу вона про. А, реально, вона тут продувається. Та, прикольно. А, і ще отут відбивачі такі. Крутяк. Прикиньте! Відділення для ноутбука. Зараз. Я в шоці. Ага, значить, я трошки помилилась. То, певно, отут має бути ноутбук. Бо я так подумала, що я сюди запхаю. 3, 2, 1. От і все. Це був обзор мого рюкзачка. Па-па!